Друзі, вітаю! Мене звати Олександра, я лікарка-педіатр, консультантка з питань грудного вигодовування IBCLC. Сьогодні ми будемо говорити, як підібрати одяг в осінній період, оскільки буває складно це, вранці дуже холодно, вдень спекотно, заховається сонце чи подує вітер і вже навіть може бути досить так свіженько. Для того, щоб дітей одягнути комфортно і по погоді, є декілька порад. Проте все дуже залежить від віку дітей, від активності, які заплановані на вулиці. Але найперше хочу звернути вашу увагу на те, що люди відчувають та сприймають температуру дуже по-різному у залежності від своїх індивідуальних особливостей, попереднього досвіду та місця проживання. Це означає, що за однієї і тієї ж температури навколишнього середовища відчуття двох людей можуть бути кардинально різними. Комусь буде досить жарко, а комусь навпаки прохолодно. Наприклад, мій син ходить в школу з нашою сусідкою, вони навчаються в одному класі. І ця дівчинка приїхала із Близького Сходу, і в таку погоду, як вранці, там плюс 12, вона йде в теплесеньких штанцях, в курточці, шапочці і шарфіку. А мій син іде в шортах і в звичайній собі такій толстовці. Йому комфортно і їй комфортно. Вони відчувають одну і ту саму температуру абсолютно по-різному. Розглянемо, як одягати новонароджених діток та діток першого року життя більш детально. І, звичайно, що приділимо увагу дошкільнятам в осінній період, тому що вони ходять в садочок, і це теж буває інколи досить складно відрегулювати. Кожна вікова група має свої особливості та потребує індивідуального підходу. Одягнути дитину правильно – це не лише про комфорт, але і про здоров'я, оскільки діти мають менш досконалу систему терморегуляції, тобто вони складніше відводять тепло і можуть швидше змерзати, тому потрібно обирати багатошаровий одяг. Це дозволить вам дуже швидко адаптуватись до температури навколишнього середовища і додавати один шар одягу або знімати один шар одягу без проблем. Надзвичайно це важливо, особливо тоді, коли ви з дитиною маєте декілька активностей протягом часу на вулиці. Наприклад, пішли на майданчик, пішли на прогулянку, зайшли в магазин, скупились продуктами, повертаєтесь додому. Так? Тому що кожна ця локація, вона потребує зміни одягу для дитини.
Якщо на вулиці холодно, вітер, дощ, і ви думаєте, що дитині потрібна шапка, можливо, так і є. Проте, якщо на вулиці досить тепло, там немає вітру, і ви не відчуваєте прохолоди, то, будь ласка, не обов'язково на малюка надягати шапочку. Зазвичай новонароджені дітки потребують одягу на один шар більше, ніж у дорослих, за рахунок того, що терморегуляція іще не сформована. На ранок це може бути, наприклад, боді, а якийсь такий трошки більш тепліший комбінезон і, можливо, якщо дитина їде у візочку, плед. Якщо ви користуєтеся слінгом, є надзвичайно величезне різноманіття одягу, який підходить для носіння в слінгу, для мами і для малюка. Пам'ятайте, що новонароджені діти, окрім того, що вони схильні швидко втрачати тепло, вони ще й дуже не люблять перегріватися. Тому у діток дуже часто виникає пітниця. Пам'ятайте, коли ви заходите із вулиці, а більшість дітей гуляє у візочках, разом із візочком у торговий центр, у магазин, в кафе, дитину потрібно роздягнути або хоча б з неї прибрати верхній шар, там плед, так, чи якесь одіяльце, тому що малюк може впріти, а ви про це навіть і не дізнаєтесь. І це дуже важливо відслідковувати. Дуже часто я бачу в магазині жінок, які гуляють, ну не гуляють, вони заходять в магазин за покупками із дитиною. Дитина кричить у візку, а мама не може з нею дати раду. А дитина кричить, бо вона вже червона і мокра, і їй спекотно. Так? І вона подає вже прямо дуже такий очевидний сигнал, що їй жарко. А мама не може її заспокоїти і не здогадується про те, що малюку спекотно, тому що дитина лежить у візку, тому що дитина лежить в шапці, в там, чуть ли не зимовому комбінезоні, ще й накрита ковдрою чи одіяльцем або у конверті. Будьте з цим дуже уважні та обережні. Зверніть увагу на те, що одяг для дітей маленьких повинен легко розстібатися для того, щоб можна було замінити дитині підгузник без супервеликих втручань. Так? Це теж важливий компонент. Найкраще обирати для маленьких діток одяг із натуральних тканин. Я думаю, це всім відомо і не є таким великим секретом.
Як визначити дитині холодно, комфортно чи жарко? Це надзвичайно часте питання серед батьків. Не варто орієнтуватися на те, що ніс холодний, на те, що пальчики холодні, тому що якщо вони знаходяться назовні, вони можуть бути холодні. Важливо орієнтуватися ось тут, на задній поверхні спини, так, на верхній частині її, чи дитині сухо і чи дитині тепло. Якщо там волого, це означає, що дитині жарко, навіть тоді, коли пальчики чи ніс холодні. Але якщо дитини там прохолодна спинка, можливо, варто додати ще один шар одягу. Більшість дітей першого року життя гуляють у візочках. І це означає, що дитина є не надто активна на прогулянці. Діти, які починають ходити, тобто їм уже рік зазвичай і більше, тодлери, вони більш активні. І тому дитину не потрібно одягати так само, як вас, тому що ваша дитина бігає, стрибає, скаче, ходить, шукає. Ми зазвичай намагаємося сісти собі на лавочку і попити свою каву спокійно. Так? Тому пам'ятайте, що діти, які активно рухаються, повинні мати на один шар одягу менше, ніж ви. Якщо вам жарко, дитині дуже жарко. Якщо вам нормально, дитині жарко. Якщо вам прохолодно, дитині ок. Якщо вам дуже холодно, дитині може бути прохолодно. Діти значно активніше поводять себе на вулиці, тому потребують менше одягу. Це дуже важливо, тому що інколи батьки у бажанні зігріти свого малюка, щоб часом дитина не простудилася, не просквозила її, самі йдуть у футболці, а дитина йде в осінньо-зимовому комбінезоні, а знизу ще три кофти, і вона як капуста, це не ок. Що стосується дошкільнят, діток, які ходять в дитячі садочки, вони повинні самостійно могти одягнутися і роздягнутися. Ці діти взагалі дуже активні, вони мають моторчик і вони потребують дуже легкого, комфортного одягу та взуття, яке не обмежує їхні рухи і дозволяє активно виконувати всі свої грандіозні плани. Пам'ятайте про це, що одяг повинен добре відводити вологу, він повинен добре тримати тепло, і саме тому рекомендую вам приглянутись до флісового одягу, який є саме таким варіантом для дитини. Знизу може бути звичайний лонгслів чи кофточка якась на довгий рукав, зверху може бути флісовий жакет і якась водовідштовхувальна та вітронепроникна куртка зверху. Таким чином, якщо ваша дитина Буде відчувати, що їй жарко, вона може зняти чи флісову куртку, чи вітровочку оцю і регулювати самостійно комфортну для неї температуру. Так само це стосується рукавиць, шапок, ну вони ще не дуже актуальні, я сподіваюся, так? От, але ці речі вони не повинні обмежувати об'єми рухів головою для дитини, для того, щоб вона могла гратися у своє задоволення. Ви можете з собою взяти запасний одяг, якусь додаткову кофту чи куртку, залежно від того, яка температура на вулиці, і одягнути її, якщо в цьому буде необхідність. Сподіваюся, що сьогоднішні поради були корисними і допоможуть вам комфортно та правильно одягати діток цієї осені. Не забувайте про багатошаровість та зручність одягу для малюків. Це ключ до приємних прогулянок. Якщо у вас залишилися запитання, ви завжди можете написати їх у нашій спільноті «Затишна поліклініка», і ми з Ольгою обов'язково на них відповімо. Бажаю вам і вашим дітям здоров'я та затишної осені.